Вітаю вас, малята, у журналі «Віконечко в природу». Україна – квітуча країна. Народ, що живе в Україні, дуже любить квіти і рослини, цінує красу зелених насаджень. Кожна країна має власні символи, дуже багато їх і у нас. Ми чуємо згадку про них в українських піснях, їх зображення ми бачимо в малюнках, вишивках, у розписах глечиків, будинків. Квіти, які ростуть в нашій країні, здавна вказували на красу та унікальність українського краю. Я пропоную дізнатися про них більше. Які ж квіти найпопулярніші в Україні? На першому місці за популярністю очікувано знаходиться троянда. Не дивно, тому як ця квітка дуже гарна, чарівна і чудова. Троянди дарують рідним, коханим, близьким, друзям і знайомим. Квіткові композиції з троянд прикрашають весільні церемонії та ювілеї. Не менш популярними є тюльпани. Тюльпан є символом щастя і надійних, міцних сімейних відносин. Велика різноманітність кольорів та сортів цих квітів дивує і захоплює. Певні рослини ще з давніх часів уособлюють красу України, духовну силу її народу і є доказами любові до рідної землі. Про народні символи складено безліч легенд. Їх оспівують в піснях, використовують в обрядах, вишивають на сорочках та рушниках, ними прикрашають оселі на свята. Соняшник – це справжній символ України, родючості і процвітання, веселощів і благополуччя. Рослина також носить назву квітка сонця. Батьківщиною соняшнику вважається Північна Америка. В Україні квітка з далекого континенту прижилася дуже швидко. Родючі степові ґрунти, достатньо сонця – саме такі умови полюбляє ця рослина. До речі, сьогодні Україна посідає друге місце в світі по темпам вирощування насіння соняшнику. На сьогоднішній день соняшник є невід'ємною складовою літніх композицій. Навряд чи серед декоративних рослин знайдеться більш життєрадісна квітка. Соняшник завжди дивиться в сторону світлого, безхмарного майбутнього.
Соняшник добре зберігається у воді, а при регулярній зміні води на чисту буде радувати своєю свіжістю ще довше. Краще ставити квіти з подрізаними стеблами саме в теплу воду. Жовтий колір рослини символізує повагу та єдність. Калина. Калина звичайна, червона калина, а місцеві назви Карина, Калена, Калинина. Це високий гіллястий кущ заввишки від двох до чотирьох метрів з сірою корою. Шанують в Україні струнку калину, яка згодом стала сприйматися як національне надбання. Вона здавна є уособленням добра, миру, благодаті та кохання. Калина приваблює своєю красою і коли вона квітне, і коли її листя набуває багряного кольору, і коли на фоні білого снігу яскраво червоніють її ягоди. Калина була невід'ємним елементом у вишиванках. Також нерідко можна було побачити вінки з калиною. З гілок калини чоловіки робили сопілки та колиски для немовлят. Традиційно калиною прикрашали коровай для молодих, а на весільному рушнику вишиті калина з дубом. Вони були символами дівочої тендітності та чоловічої мужності. Назва калина пов'язана з назвою сонця коло. Ягоди і кісточки рослини такі ж круглі, як небесне світило. Потрібно відмітити, що у ягодах калини містяться цілий ряд найважливіших вітамінів. Квіти мальви знайомі всім нам ще з маличку. Рожева мальва традиційно вважається сильним оберегом. Квітами цієї рослини прикрашали оселі, висаджували їх на своїх ділянках, щоб відвести від родини горе та біду. До того ж, квітки мальви дуже привабливі, вони є справжньою прикрасою садів та узбіч. Мальви в Україні ростуть повсюди. Інколи квіти виконують роль кормових рослин та входять до складу фарб. За допомогою відвару мальв можна ефективно лікувати захворювання дихальних шляхів. Барвінок – напівкущі або трави з тонким витким стеблом від одного до двох метрів завдовжки, піднімається над землею не більш ніж на двадцять сантиметрів. Стебло часто пускає корені в місцях, де воно торкається ґрунту, що допомагає рослинам займати велику територію.
Вічно зелені листя зберігає свій зелений колір навіть узимку. Навесні зацвітає синім цвітом, який нагадує вогник. Чорнобривці. Саме чорнобривці є традиційними елементами українського віночку. Ці квіти є символом вірності та відданості. Прийнято вважати, що чорнобривці запалюють кохання у серці. Квіти були настільки поширеними, що згодом вони стали справжнім символом рідного дому та нашої вітчизни, неньки України. Чорнобривці були завезені з далекої Америки. Але ці квіти настільки припали до душі нашому народу завдяки своїй невибагливості до умов вирощування, а також довгому періоду цвітіння аж до заморозків, що в нашій свідомості вони сприймаються як найулюбленіші квіти. Шипшина – дикорослий рід рослин родини троянд. Шипшина звичайна є найпопулярнішим з усіх видів шипшини. Це висока, негуста, гілляста кущова рослина з зігнутими дугою гілками. Кора в неї зелена або червоно-бура, шипи рідкі, біля основи дуже широкі, серповідно загнуті. Квітки бувають білі або рожеві. Плоди довгасто-овальні, гладенькі, яскраво або світло-червоні. Появу квітів пов'язують з весною, теплом, любов'ю і надією. Тому в українській культурі дарування квітів близьким людям – знак побажання добра. Ось сьогодні я пропоную створити чудову квіточку для матусі. Подумайте і скажіть мені, на яку квіточку вона схожа. Для аплікації я приготувала квадрати однакового розміру шести будь-яких яскравих кольорів. Квадрат з картону, фломастери, ножиці, клейонка, серветка, клей. Спочатку беру квадрат з картону і зроблю шаблон серця. Складаю квадрат навпіл, малюю половинку серця, вирізаю по намальованій лінії. Обводжу шаблон на кожному кольоровому квадраті і вирізаю. Таким чином у мене вийшло п'ять сердечок. З жовтого квадрата вирізаю круг, це середина квіточки. Малюю веселе обличчя.
Приклею п'ять сердечок, це пелюсточки чарівної квіточки. Ось така квіточка у мене вийшла. Але це ще не все. Великий зелений аркуш скручую у трубочку. Намазую клеєм краї. Таким чином отримала стебло квіточки. Приклею кінчик знизу на квіточку. Другий аркуш складаю навпіл, розташовую шаблон близько до лінії згину, яку нам потрібно не дорізати, щоб листячко були з'єднані разом. Наклею їх на стебло. Ось така квіточка у мене вийшла. Пропоную і вам, малята, створити багато таких квіточок. Вийде у вас цілий букет, який ви зможете подарувати своїй улюбленій матусі. Сфотографуйте і поділіться своїми букетиками. До зустрічі!